Ціла низка важливих комунальних програм, річний бюджет та перші земельні рішення цього депутатського скликання на порядку денному третьої сесії міської ради. Та розпочали роботу депутати із візиту громадськості. З десяток містян невпевнено топчуться біля трибуни. В руках нашвидкоруч намальовані плакати з незрозумілими вимогами. Чого хочуть і самі не кажуть.
У нас тут про все, у нас здесь про все.
Отримавши свою хвилинку уваги, гості всідаються у залі. Керує процесом одіозна активістка мітингів екс-мера Олександра Соколова Валентина Дятлова. Які питання сесії турбує протестувальників, пояснити не може і вона. Раз за разом, заглядаючи до шпаргалки, жінка з криками бігає залом.
Я сказала, если хоть что-то вырежет, мы не будем против нас. Вы есть пенсионерам. Да, все, выберу это на вилах вынесем, это сто процентов.
Рівно через дві години вистави бабусі згорнулися і пішли, залишивши депутатів працювати. Несподівано під час обговорення програми соціально-економічного розвитку міський голова роздає керівні посади. І знову всупереч передвиборчим обіцянкам про конкурс при кадрових рішеннях. Перше крісло пропонує Ігорю Андрійченку.
Я вас запрошую, будь ласка, на посаду начальника управління. Приходьте, працюйте. Офіційна є пропозиція, приходьте на начальника управління транспорту і закасуємо рукава разом. Я також запрошую на посаду начальника фінансового управління Мельника Олександра Григоровича. Офіційна пропозиція.
Лідер фракції «Демальянс» Ігор Андрійченко від посади, втім, тут же відмовився, хоча не раз піарився на проблемах транспорту.
Конкурсний підхід, про який всі говорять, має бути запроваджений. Не просто якби, о, ти найбільш активний, іди займайся. Там має працювати фахівець, який має освіту профільну, який має досвід, який має головне розуміння і волю втілювати зміни.
Обранці взялися приймати нові комунальні програми. вісімнадцять мільйонів гривень запланували на вуличне освітлення. Старі енерговитратні ртутні лампи у ліхтарях замінять на світлодіодні. Має бути не тільки економніше, але й світліше.
Запровадження L E D-світильників дозволить нам не тільки економити, але й збавляти, скажімо, мощность свечения, мощность светильников в это время, когда сегодня выключаем мы полностью свет.
дев'ять мільйонів на світильники піде цього року з міського бюджету, а решту домовилися отримати як грант від міжнародних партнерів НЕФКО. Економлять енергоощадні лампи стільки, що всі витрати окупляться уже за два роки.
Ми цими ж лампами, які вивільняться ртутними, поганими, застарими, там, енергоємними, ми засвітимо ті позиції, де, які у нас сьогодні не світяться в місті.
Займатимуться комунальники і ремонтом тротуарів. Цього року плитка замість асфальту буде у сквері Богдана Хмельницького та на бульварі між Красною площею та проспектом Перемоги. Причому проєктувальники мають одразу ж передбачити велодоріжки. Неочікувано проєкт подешевшав удвічі. Із восьми мільйонів тепер коштуватиме чотири.
Будемо в себе на комунальному підприємстві виготовляти, собівартість буде, ми очікуємо, що приблизно у два рази нижче, ніж ми купимо це у підрядника.
На так званій сотці за рахунок місцевого виробника до того ж поставлять лавки, сонячні ліхтарі та стенд для зарядки мобільних телефонів. Куди витрачатимуть бюджетні кошти і скільки зароблятиме Чернігів у дві тисячі шістнадцятому? Який податок доведеться платити власникам великих квартир та як депутати розпоряджалися землею? Дивіться у наступних випусках новин на телеканалі «Дитинець».